На початку війни у Кремлі дійсно виросло декілька веж, в яких знаходилися не опоненти Путіна, а люди, які намагалися переконати Володимира Путіна в іншій стратегії відносин з Заходом, найбільше і найменше у можливості вийти на переговорний процес з Україною. І такий переговорний процес завдяки цим вежам відбувався безпосередньо в Стамбулі. Ці переговори якраз очолювалися і були зініційовані оточенням Путіна для того, щоб ці вежі прямо не заїхали в Стамбул і не були непомітні, цю роль виконував Абрамович. І вони активно діяли. Але з часом, коли українці виявились непоступливими, і українське суспільство швидко консолідувалося, і президент Зеленський зрозумів, що дев'яносто відсотків українців, дев'яносто відсотків українців переконані, що ні на які компроміси з Росією йти неможливо і довіряти Путіну нереально, був прийнято, був прийнятий фактично указ президента на підставі рішення Радбезу про те, що ніякі переговори з Путіном особисто вестись не будуть. І Зеленський відмовився взагалі а, говорити про те, що переговорний процес можливий з Кремлем в цьому стані. Тобто можна вести переговори, але з іншими людьми. Фактично Зеленський ініціював створення нової вежі, провокував створення групи, яка виступала би за мирні переговори з невизначеним діапазоном поступок з обох боків. Тут треба зрозуміти, що України є можливість поступитися, наприклад, питанням Криму в умовах виходу із війни і створення переговорного процесу. Про це говорив неодноразово Зеленський, перенести тему Криму на особисті відносини між двома президентами і на сім років цей переговорний процес зробити, скажімо, тривалим. І війна почалася не тільки тому, що Путін вважає українців малоросами чи росіянами. Війна почалася тому, що на цих територіях, особливо Донецькій території, знаходяться неймовірні запаси природних копалин, які надзвичайно дорогими. Мова йде про рідкоземельні матеріали, мова йде про матеріали, які потрібні для сучасної енергетики, запаси сланцевого газу. З моєї точки зору, вся політика говорить про те, що це загарбницька війна. Це війна, яка пов'язана не просто там із ідеологією, вона пов'язана із спробою захопити найбільш родючі, одночасно найбільш ресурсні території України. Тому башні Кремля розділилися, і тривалий період часу вони шукали дорогу до Путіна, поки російські збройні сили не отримали досить важких поразки. І ці поразки, мені здається, викликали глибоку депресію у самого Путіна. Тривалий період часу він ховався і не знав, що робити. Герасимов був усунутий фактично від виконання е, начальника Генерального штабу. Шойгу е, ховався в лікарнях. І е, Путін особисто керував спеціальною операцією, але чого нічого не змінило. Нарешті була прийнята стратегія, що е, наступальні операції можливі тільки тоді, коли відбудеться е, воєнна перебудова самої системи всередині Російської Федерації. Російська Федерація сьогодні виглядає як величезна воєнна фортеця, де не тільки військові, не тільки силовики, не тільки політична еліта навколо Путіна, але й все громадянське суспільство, воно розглядається як солдати. Путін будує воєнну фортецю, коли всі несуть відповідальність. У зв'язку з цим кількість башен змінилася. Фактично їх стало дві навколо Путіна. Одна башня, яка очолюється сьогодні Кадировим і Пригожиним. Пригожин займає в ній все більше роль лідера, як, власне, той, хто говорить про необхідність застосування самих жорстоких воєнних кроків проти України. Сюди входять всі пропагандисти, які через телевізор переконують Путіна, а Путін дивиться телевізор чи не щодня, в тому, що в Росії немає варіантів, крім як нанести будь-які е, самі страшні удари по Україні е, для того, щоб перемогти. І це єдина можливість уникнути Гааги. В цю вежу також ходить, е, очевидно, Ковальчук, найближчий друг Путіна, інші олігархи, які е, мають е, сьогодні дохід від воєнно-промислового комплексу великий, яким виділяються з бюджету величезні кошти. А з другого боку, башня, яку очолюють силовики, можливо, можливо, мова йде про е, Патрушева, можливо, мова йде про інших, які намагаються знайти е, вихід з цієї ситуації у переговорах з Заходом і пошуки е, точки переговорів. Е, Наприклад, не випадково Лукашенко посилав покійного свого міністра закордонних справ Макея в Штати для переговорів з обіцянками. Після цього від Лукашенка їздили ще низка емісарів. Вони якраз і представляють інтереси цієї другої вежі, яка зацікавлена у переговорному процесі. Час від часу, я думаю, вони впливають на Путіна, і Путін говорить про те, що, мов би, я і не проти переговорів, але зі мною ніхто переговори вести не хоче. Ситуація і вийшла на той рівень, коли такий переговорний процес можливий тільки без Путіна. Тобто, поки є Путін, переговори, напевно, не відбудуться, якщо не буде якоїсь екстремальної події, не буде екстремальної ескалації, коли прийдеться дзвонити Путіну і говорити: ти зупинися, ми готові до якихось переговорів. Тобто використання тактичної ядерної зброї. Іншого способу для того, щоб підняти температуру а, війни, тобто ескалації, і почати переговори, просто не існує. Використати тактичну ядерну зброю Путіну не дадуть. Це нереально. Мені здається, що в цьому задіяний Китай і не тільки. Мова йде про те, що виграти від цього точно буде неможливо, але це буде фіналом. І Путін розуміє, що це фінал. Треба зрозуміти, що Путін вчинив величезну помилку, почавши війну в сімдесят років. сімдесят років у людини немає такого горизонту, який міг би розрахувати на найближче десятиліття свого розвитку. Спроба використати війну для переобрання президента у двадцять четвертому році є мінімальною можливістю для цього. Перед приїздом Зеленського а, йому запропонували у Конгресі прийняти закон про а, визнання Росії державою-агресором. Це дозволило б вводити президенту США е, санкції без е, огляду на Конгрес і таким чином е, спростило би ситуацію. З іншого боку, це вивело би Росію із дискусії про державу спонсора тероризму, але цього не відбулося. Україна подала одночасно в Радбез ООН заяву про узурпацію Росією місця Радянського Союзу ООН і Радбезі ООН. В зв'язку з цим наступ на Росію на рівні світу продовжується. І цей наступ, він нарощується в силі якби політичного тиску, силі глобального тиску і силі економічного тиску. Кількість санкцій, яка введена проти Росії, сьогодні така, що відкликати їх буде неможливо. І зрозуміло, попри всю мобілізацію внутрішніх ресурсів Росії, низьке падіння валового продукту в межах чотирьох-п'яти відсотків, це не означає, що завтра не відбудеться обвал економічний, це означає соціальний, це означає політичний. Питання в тому, Чи вдасться за цей період цій другій башні знайти точку переговорного процесу? Точка переговорного процесу – це відхід Путіна від влади. Наскільки далеко цей процес зайшов, наскільки існують такі перспективи, сказати сьогодні важко. Але ця тема вже набрала обертів. З іншого боку, виникає питання про відшкодування збитків Україні, тобто питання про репарації. І нарешті останнє питання. Питання, що робити з Росією. Три великих війни показало, що поки Росія не понесе внутрішнє покарання, поки вона не буде взята під контроль, денуклеаризована, тобто поки не буде або до мінімуму зменшене ядерне озброєння, або взагалі не буде ліквідоване ядерне озброєння, говорити про майбутню світову безпеку і безпеку для України неможливо. Це процес тривалий, і він займе, можливо, десятки років. Питання тільки в тому, чи вдасться другій вежі Кремля. Ще раз, це друга вежа, яка протистоїть першій вежі на чолі е, з тим, кого ми бачимо. Це Пригожин, Кадиров, Симонян, е, Соловйов і інші. Е, чи вдасться цій другій вежі знайти момент для переговорів з Заходом і е, точка, при якій Путін погодиться на це все? Путін отримує пропозиції якісь, вони не є конкретні. Наскільки я розумію, Байден на зустрічі із Зеленським демонстрував готовність до переговорного процесу і е, підштовхував е, Зеленського до прямих переговорів з Путіним. Але дивовижно, що це виглядало контроверсійно, оскільки Зеленський зайняв абсолютно протилежну позицію. Він сказав: ніколи, ніяких переговорів, поки Росія не виведе свої війська з території України, не заплатить нам репарації.